Захисники та захисниці, вам хочу дякую сказати, бо землю стиглої пшениці ви присяглися захищати.
За кожним з вас стоїть ідея, що вас тримає знов і знов, і ви готові йти за нею, бо в жилах українська кров.
Нескорені та незалежні, постійно на своїх фронтах. Тримаєте вкраїнську вежу в блакитно-жовтих кольорах.
Сміливі та відважні наші поставили святу мету. Нестримні сила й воля ваші нам землю захистять святу.
Так мужні діти України стоять за правду, мов гора. А ми вклоняємося нині незламним воїнам добра.